Ну йой, ну чого так довго пробки стояться? Так, все, їдемо. Що, різко затормозив? А ну.
О, ти збив гуся!
А ти що тут різко? Я тобі нічого тут не зробив, ти різко тормозиш, а я за тобою так повторяю. Я не буду більше так тормозити. Їдь далі. Ти там не впала хоч? Ти там не впала?
Ні.
Понятно все.
Він забери в неї цю паличку, що вона в рот не засунула.
Їдемо далі. Так, сві- світлофор. Стоїмо.
Світло горить, голос тремтить, і тільки моя душа. Ти дуже так хотіла бути разом, від себе не біжи.
Злата, ти там дотримуєшся правил? Дивишся, чи там нема ніяких цих мантів? Ага, Злата спить, я так бачу. О, прокинулась. Прокинулась, Злат. Заснула, я так бачу. Я опять різко торможу. Я йду подивлюся, хто там вообще різко тормозить. Злат, Злата, ти що, не спиш? Мені треба, я хочу сказати, я йду в магазин, зараз я йду куплю продукти. І заодно сміття винесу.
Купи морозиво.
Куплю, куплю. Давай мені пакет з сміттям.
На.
Іду виносити сміття. Зараз прийду.
Я вже є, я приніс вам всього цікавого.
А морозиво?
Що ти нам приніс?
Морозиво я приніс.
Морозиво, морозиво! Давай морозиво!
Так.
Морозиво!
Так, їдемо далі, бо цей. Бо...
Морозиво, давай.
Морозиво зараз дам.
Морозиво!
На, їж. Давайте лишимо на, тро... на трошки. Потім поїмо, зараз поки поїмо, бо зараз різко знов затормозимо і прийдеться знову робити щось.
А можна купити Орео?
Я вже не буду йти кінець кінців туди і сюди.
А ковбасі?
Мам.
Ой, що це таке сталося? Блін, в мене, походу, бензин закінчився. Все рівно схожу ще на заправку і куплю щось. Чекайте мене, я зараз прийду.
Орео.
Ковбасі, ковбасі!
Орео, Орео.
Ковбасі!
Орео куплю.
О!
Так, я купив всім Орео.
А ковбасі не купив!
Я на заправці вже завів бензин.
Ковбася! Ковбася!
Так, все, я завожу машину і їдемо.
А мож, а можеш купити мені куколку?
Їде. Я вже, я вже не можу, я вже на заправці був, не їду.
Мишки я. Я.
Так, світлофор торможу.
О, магазин. Ідемо купимо ковбаси на м, курочки.
Та в нас вже є ковбаса, я там перекупляв. Я там...
Дай.
Іди подивися. Все, я їду, зараз різко знов затормозим, якщо буде хтось пере... буде знов хтось переходити.
Обережно, свині біжать! Не збий!
Боже, що за людина їде? Я думаю, то не смішно. Йду, ми по походу попали в аварію, прийдеться вилізати. Так, зачекайте хвилиночку, я зараз прийду. Я, я йду цей, полагоджу деталі, добре?
Ні.
Я зараз прийду. Ну все, полагодив цю машину. Прийдеться їхати.
Все, їдемо. Злата спить, я так бачу. Злата знов впаде, якщо це, якщо, якщо буде різке торможення. Ні, різке ще не було. Нічого. Злата, що ти робиш? Я думаю, Злата, ти порвала там щось. Так, їдемо. Так, іду подивлюсь, що там. Затори. Прийдеться їхати або чекати, бо зараз затори є. Йой, яка година. Прийдеться це щось робити. Їдемо. Їдемо, поки не, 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 не.
Дивись, один фокус, дивись. Є це і так. І розділа.
Це ти Коперфельд.
Так, їдемо, їдемо, їдемо. Злата, ми приїхали.
А купи морозиво, а купи тортик, а купи
Сосиски, сосиски.
свиню.
О, зараз йду куплю.
Свиню. Справжню, щоб їхати до школи.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я куплю сосиски. Я сосиски.
А купи котика.
Наш.
Песика.
Ні.
Я буду за ними доглядати. Купляні бабочки.
Ніяк. Злата, я куплю е, таку звичайну їду. Все.
Купляні бабочки купи. Паски, ковбаски.
У-у-у.
Ну, ти приніс ковбаски.
Жарти, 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 хочемо жарти.
Ти купив ковбаски?
Ковбаски я купив. Давайте я вам принес, перенесу сюди пакет. Давайте я вам пакет перенесу. Ні-ні-ні.
Їсти, їсти, їсти.
Ти сам пакет не їш.
Ні, ні, туди не треба, там документи.
Так, добре, я тоді за... їдем, їдемо. Бо...
Ммм, як смачно.
Йой, а двері чогось ти. Нічого такого не сталося. Їдемо. Може, хтось понакидав тих соринок, я потім буду за вас прибирати за то все.
А а, тут
Та чо ти, та ти чо, та ти що, я за...
Ми на дерево врізамося!
Та я за...
Свиня на капоті!
Злата, та я ж затор...
Я помер.
Злата, так я за... Так, ти, так я ж затормозив. Дивно.
Я померла.
Ні, Злат, так не бавишся.
Так, добре. Затормозили. Все, я, ми зараз на світлофорі, свині переходять.
О, дивись, тут велетенський, велетенський бик. О, дивись, тут песик. О, дивись, тут...
Що, хтось переходить? Ні, ні! Я думаю...
Дивись, тут є скачки і свині, і ще, ого, тут даже є ферма.
Чекайте, будь ласка, всі. Я вас закриваю.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Я думаю, сьогодні щось таке стається ужасне. Що це взагалі там? Так, іду заправлю машину. Та ні, там все нормально. Не показуй язик, гарно, гарно. Так, все, їдемо далі.
А купи морозиво.
Морозиво там вже було. Тобі вже достатньо їсти його.
А кетчуп, сосиску і ще бучку.
Хе. Я вже ку... Та я тобі вже купляв, Злата, ти перестань.
Ні, бучку не купляв.
А, знову свині на дорозі!
Так, їдемо. Бо тому що це... Я подивлюся, чи цей.
О, де тут велетенський, велетенський бик. Тут велетенський бик.
Злат, можеш, будь ласка, охороняти машину? Можеш, будь ласка, охороняти?
Я що, пес? Аф, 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 аф.
Та ти не пес, Злата, ти не пес, Злат. Можеш, Злата, та мож...
Аф, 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 аф.
Злат, ти можеш, будь ласка, похороняти...
Так.
По...
Аф, аф, аф.
Злата, не будь песиком.
Аф, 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 аф.
Злата, похор... поохороняй машину, мені деяко...
Так.
Та не кричіть, так можна змозку трясти.
По деяких справах зараз вийду. Я по справах. Все, все, Злата, охороняй, якщо щось буде таке.
Аф, аф.
Обережно пальчики.
Дуже смішно. Буде смішилки. Мама. Аф, аф. Аф, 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 аф.
Та ти чого все по... Та ти чого гавкаєш?
А давайте побавимося, що ти по згоді
Аф, аф, аф.
Злат, більше не га...
заходив в машину на пальці ньоськи, щоб не гепнув.
Злат, не гавкати більше.
Я песик, я охороняю.
Злат, ти не ма... Злат, не, не гавкати, то так не можна.
Обережно пальці.
Аф, аф.
Де печенько?
Бики в руках є.